Юрій Соловей, депутатська група "УДАР", фракція "Блоку Петра Порошенка". Шановні колеги, закон про опозицію, звичайно, в нашій державі, як і в любій цивілізованій державі, потрібен. Але він потрібен в умовах, коли опозиція є професійною, сучасною і представляє інтереси українського суспільства, а не інтереси окремих бізнес-кланів, окремих олігархів і бізнес-утворень. Бо сьогодні ми бачимо, що українська так звана в лапках опозиція – це є монополісти, які захватили українську економіку, це люди, які розхитали події на Сході, це люди, які де-факто віддали український Крим Росії, і це люди, які є п'ятою колоною Кремля сьогодні в українському парламенті. І якщо ми проголосуємо сьогодні закон про українську, про парламентську опозицію, то ми де-факто узаконимо і підсилимо російський вплив в нашій державі. І тому я звертаюсь до всіх свідомих депутатів України в жодному випадку не допустити прийняття в діючій редакції закону про опозицію. Так, коли прийде час, коли в українській державі буде нормальна опозиція, яка буде працювати в інтересах українських людей і українського суспільства, я впевнений, що український парламент в такому випадку прийме відповідний закон. А сьогодні український парламент не має жодного права голосувати за діючий закон. Дякую.
Дякую. Будь ласка.